Всім привіт, це Кордон Медіа, і сьогодні ми працюємо у Великій Писарівці, це селище на Сумщині, яке знаходиться у п'ятикілометровій прикордонній зоні. Приїхали сюди, аби розповісти вам про Олексія Скоркіна. Це житель Великої Писарівки, який більше року тому створив на території свого будинку музей сала та борщу, а також музей меду. Але внаслідок російського обстрілу все це було знищене. Як би не було прикро за втрачені зусилля, чоловік не втратив надію і почав відбудовувати свої музеї, але окрім цього створив і новий музей, але цього разу вже музей війни. Він розмістив його на місці влучання російського кабу.
На початку минулого року я в Великій Писарівці відкрив власними силами із нашими місцевими мешканцями музей борщу та сала, про який багато розповідав, показував, і хотілося зробити щось цікаве для наших мешканців. Але напевно, в кінці, в кінці минулого року він був зруйнований. В цьому році у нас п'ятого жовтня цього року стався неприємний случай. На в цей будинок на вулиці Центральній прилетіла авіабомба. Будинок був зруйнований майже на дев'яносто відсотків і все споклюжено. Ви знаєте, я, я маю тут квартиру, живу, проживав, так, і також в мене були якісь прибудинкові, ну, приміщення, все згоріло, побито. Ви знаєте, я та людина, що не звик ніколи складати руки. Я вирішив, попри все, тому що да, не було тут ні, ні мешканців, нічого, да, вирішив потрішку наводити лад на прибудинковій території. І це все висвітлював в соцмережах, в Фейсбуці, в, ну, в інших соцмережах. Але сама ідея була в чому? Зробити музей війни на дві тисячі двадцять четвертого року і запрошувати туристів, відвідувачів, і за що? За рахунок благодійних внесків відвідувачів відбудовувати потрішку будинок. Саме для цього я і зробив. Не, не люблю скиглити, не люблю складати руки. Живемо зараз, працюємо і підтримуємо нашу вітчизну. Це мої слова. Дякую.
Давайте тоді пройдемо до вашого будинку і тим часом розкажете, а де ви зараз проживаєте сам?
Звісно, звісно. Я зараз проживаю у Великій Писарівці. На одній з вулиць тут неподалеку живу я в місті з батьком, з своїм стареньким. В квітні місяці ми, як і багато із наших мешканців, евакуювалися, коли були прильоти кабів, коли було розбите селище, набагато, так? Але, ви знаєте, батьківщина вона одна, і де б ти не був, тягне додому. Ми побули в евакуації всього два тижні і вирішили вернутися сюди. Ви знаєте, ось я вам хочу показати, дивіться, ось на цій, на цій частині саме оця вирва, ось це місце був прильот кабу. І він зруйнував багатоповерховий будинок. І дуже символічно також пошкоджене дерево. Ви знаєте, звісно, от назвав чому музей війни дві тисячі двадцять четвертого року, тому що погляньте, скільки експонатів. Це горе, це, це, це страшно таке переживати. І я розумію, що, напевне, слово музей не зовсім можливо для цього підходить, але ж, але ж давайте не будемо скиглити. Живемо сьогодні, дивимося в майбутнє і не складаємо руки.
Я декілька днів тому створив у Великій Писарівці музей війни дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, я вже розповідав, саме в це місце це було дерево пошкоджено з уламками від авіабомби, яка прилетіла поряд. І ви знаєте, воно дуже символічне, напевне. Основна ідея була запросити туристів до нашого селища, небайдужих мешканців, і за рахунок внесків, благодійних внесків, можливо, людей, ми б, я б хотів, чи може наша громада хотіла частково відбудувати цей будинок. Я бачив цю ідею, зробив це я все сам, і ви знаєте, мені дуже приємно, що ви звернули на це увагу. І я, багато людей у нас каже в селищі, та й так, навіщо, хто, кому воно потрібно? Кому потрібно це прикордоння? А з прикордоння з нашого селища розпочинається вся Україна.
Розкажіть, що тут розмістили на цій стелі?
На цій стелі я розмістив експонати, частково експонати, ну, ну тут експонати ті, що вже були знайдені мною гільзи, снаряди з, з, ну, з війни, яка триває зараз, а частково експонати з війни, Другої вітчизняної війни, тобто які збереглися ще колись. Так? Ну, я...
А де ви їх взяли?
Це все, це все пошуки, це все пошуки десь в когось, ну, на подвір'ї, хтось знає, так? Це невеличкі дитячі іграшки. Ви знаєте, як сумно, коли ти бачиш, валяється дитяча іграшка на, на руїнах цієї будівлі. Знаєте, це символічно. Іконка, я завжди людина побожна, і я та, що поважаю Господа Бога, і я хочу, на, можливо, на наступного тижня запросити нашого святого Отця, щоб це місце було освячене, і ви знаєте, можливо, так і потрібно починати відбудову. Ну, на мою думку, так? Якісь квіти, ну, квіти це так. Чому, чому це все покришки, якісь невеличкі такі кошики, покришки це все були ті, що спалені тут експонати. Ви знаєте, воно якось дуже символічно. От, можливо, я, ну, я ніколи не був істориком, я ніколи не був культурологом, але ж я так бачу, це моє бачення. Ну, і зараз хотів, в мене є ще невеличкі, я планую, от з відвідувачами зробив такі невеличкі дошки, і на дошках хочу, щоб відвідувачі записували, хто був, хто, хто, ну, хто від, ну, відвідував цю територію, і їх ці дошки прикріпляти, можливо, поряд із музеєм, із вивіскою з музеєм війни, щоб ми мали змогу бачити, наскільки ця тема і наскільки тема війни боляче для людей, і наскільки це... Давайте все робити для того, щоб війна не повторилася, і щоб вона поскоріше закінчилася, розумієте?
Як взагалі місцеві відреагували на те, що ви придумали ось таку ініціативу і зробили музей війни?
Ви знаєте, для багатьох людей справи, тими, що я займаюся, займаюся відкриттям музеїв, звісно, дивні. В нашому селищі не звикли до того, щоб щось відкривалося, щоб щось, якісь були такі ідеї цікаві, що приїжджали журналісти, преса, іноземці. Але це моє бачення. Спочатку люди реагували, звісно, кожен по-різному. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось критикує. Але згодом, коли вже проходить час, коли люди самі осмислюють ту ідею, яку я зробив, Олексій, ти молодець, Олексій, ти, ми тебе підтримуємо. І саме так, ви знаєте, напевне, ми всі різні. І кожен робить те, що, те, що бачить. Я бачу саме так. Я бачу розвиток нашого селища саме з, саме з залучення е, іноземних журналістів, іноземців, екскурсій, благодійників, волонтерів на відбудову нашого селища. Якщо ми будемо сидіти, склавши руки, ніхто воно не відбудується, воно, звісно, все поламається і все. Ну, а так, звісно, дивно, для багатьох дивно тим, чим я займаюся. Я житель, як житель нашого селища, хочу зробити в розвиток його свій вклад, відновлення його.
Приходять сюди місцеві дивитися на музей?
Звісно, звісно, приходять. І приходять загалом не в день, тому що у нас багато людей по стереотипу живуть, хто що скаже, хто що подумає. Приходять ввечері, приходять вранці, щоб ой, а що ж він там зробив, а що ж цікаве, а що, а що ж, а що ж в соцмережах, а як відреагують? Ви знаєте, можливо, можливо, це так, така реакція людей, звісно. Я, я нічого не скажу, я також на це б, напевне, реагував, можливо, б так. Але, ви знаєте, саме те, що багато людей відвідують, і саме те, що їм ця тема не, ну, не, не безразлична, ну, вони показують тим, що значить, значить робимо, працюємо, ну, правильно, займаємося вірною справою. От і все. Ну так.
А ось ви багато говорите про відбудову, зокрема про цей будинок. Як думаєте, наскільки це взагалі реально?
Так. Я думаю, що все реально. З мене хтось колись казали, що музеїв нереально зробити. Це все реально. І це все реально. Але ж я вам скажу так, звісно, це все залежить від декількох факторів. Це залежить від того, чи зреагує преса. Дякую вам, ви що зреагували. Да? Це, це залежить від того, чи буду працювати я. Я буду старатися щось наводити лад на цій території, облаштовувати, звісно. Все буде е, залежати від того, чи зреагує наша місцева селищна рада на мої пропозиції, як людини, яка не байдужа. Я голова громадської приймальні «Моя Велика Писарівка», і я це розповідаю людям, розповідаю, надаю послуги юридичні, фінансові, безкоштовно. І ще залежатиме від того, чи закінчиться війна в першу чергу. Ну, Е, Але все, напевне, все воно, все гарно. Е, Якщо не буде бажання, саме головне, да, щось змінити, то вони все просто буде впусту. Бажання є. Бажання є, будемо працювати, піднімати нашу громаду. І на цьому прикладі одного будинку я хочу зробити людям, розповісти те, що можливо зробити на... Також у нас є зруйновані будинки багатоповерхові. Зробіть щось цікаве. Подайте це людям, і люди допоможуть. Люди не такі байдужі, як ми багато хто з вас думає. І, ну, звісно, кожен по-своєму, і розуміємо ми це все, але ж, але ж небайдужі люди є.
У гостях у Олексія ми були якраз рік тому, зустрілися випадково біля центральної новорічної ялинки, яку минулого року, незважаючи вже тоді на складну безпекову ситуацію, прикрасили іграшками, які власноруч виготовили діти селища. Але сьогодні, зважаючи на евакуацію людей в селищі, значно менше. А от діти всі виїхали, тому необхідності та й можливості прикрасити ялинку немає. Але Олексій все ж вирішив не залишати місцевих жителів без новорічного настрою, то що зробив, дивіться.
Хочуть позитива. Пишуть мені: Олексій, що ж у нас в цьому році, що ж у нас ялинка, чи буде? А я ж пишу, та яка ж ялинка, війна, розруха цей. А в мене була ось посаджена, я восени посадив отаку ялинку невеличку. Погляньте, ну тут чисто символічно, але в цьому році Великописарівська головна ялинка виглядає саме так. Вона маленька, вона серед руїн, але вона дає надію. Дорогі жителі, дорогі наші е, слухачі, ті, що ви мене бачите, от е, це чисто символізм. Я всіх вітаю з наступаючими святами. Е, Будьте оптимістами, завжди е, посміхайтеся і ніколи не падайте духом. А ця ялинка в цьому році центральна ялинка нашого селища. Так що отак, власними силами я її висадив, тому що хочу, щоб деревце воно згодом виросте, ми його також будемо наряджати згодом, так? І вона матиме символічний, символічне значення, тому що вона висаджена саме в рік, коли тут було все зруйноване, пошкоджене, і, можливо, Можливо, все, вона виросте і виросте також, і будівля, все відбудується. Це була така моя невеличка ідея, задумка і, можливо, ялинка серед руїн. Так і так має таку назву.
Так це ви придбали і спеціально посадили, щоб прикрасити, так?
Я восени, я, я ось декілька місяців тому і придбав її в лісничестві, висадив і прикрасив, зробив. Ну, тобто, це була така моя невеличка ідея.
Е, Оце я зробив такі невеличкі дощечки. З- з- Ці дощечки були з нашого зруйнованого будинку. Ну, вони, я їх трошки навів лад. І ви знаєте, на ці дощечки навіщо я тримаю в руці? Я хотів би, щоб на цих дощечках залишали свої е, побажання або якісь, ну, якісь невеличкі такі е, чуттєві, е, м, чуттєві слова е, відвідувачі музею війни, який я зробив в цьому році. Ви сьогодні перші відвідувачі мого музею війни, е, хоч не вже не мого, ну вже нашого Великописарівського музею війни, який, я сподіваюся, буде функціонувати, буде розповідати про нашу Велику Писарівку. І я пишаюсь тим, що ви до мене завітали саме сьогодні.
Тільки не взяли ми чим написати.
Ой, ви не взяли? Ну я ж все ж придумав. Вам дощечка, от вам лава.
Давайте на <laughs> стіл.
Просимо написати для нашого музею війни побажання.
Давайте напишемо. Сім'я Скоркіних втратила свій музей сала та борщу в травні дві тисячі двадцять четвертого року після влучання російської авіабомби. Знімальна група «Кордон Медіа» була там напередодні Нового року, і Олексій показував, як там все облаштовано. Проте після удару майже всі експонати, як і сам будинок, згоріли. А їх збирали та приносили всі охочі жителі селища. А от музей меду, який Олексій розташував на іншій локації, продовжує працювати і зустрічати своїх відвідувачів.